Учасниця дванадцятого сезону «Холостяк» Марина Голд зустрілася в Маямі з переможницею першого сезону «Холостяк» Олександрою Шульгіною. Сьогодні хочу обговорити тему лобіювання російської мови, бо я підозрюю, що відео було записано, на жаль, саме цією мовою.
Последний день в Майами провожу очень плодотворно. Посмотрите, кто у меня в гостях. Марина. Многие, наверное, ее знают. <laughs> Анжелина здесь помогает. Что ты делаешь, доча? Помогает устанавливать.
Друзі, я надіюся, що я помиляюся, бо мені подобається, як Марина веде свій ютуб канал. А також далі покажу відео реакцію обурення Марини на її бажання вести соцмережу і російською мовою. Хочу вам нагадати, що першим холостяком був Макс Чмерковський, який не обрав Яну Соломку, яка, до речі, зрадила Україну та повним ходом виступає в Росії. А Олександра Шульгіна нещодавно народила донечку та з чоловіком-американцем проживає в С Ш А. Чи пара одружена, я не знаю, бо не слідкую за нею. Якщо вам щось відомо, напишіть в коментарях.
Я буду спілкуватись і українською, і російською, і англійською мовою, тому що я знаходжусь в Америці. І на мене підписано дуже багато людей, які розуміють англійську або тільки російську. Але від мене вони зможуть чути і українську, і таким чином я її буду більш робити популярною, і вона буде на слуху. Я вважаю, що це дуже круто, тому хто прихильник лише україномовного контенту, чао!